Шановна Петрівсько-Роменська громада, ми всі вас раді вітати сьогодні. Я сьогодні не сама до вас приїхала, я з великою важливою делегацією своєю. Отже, я рада представити вам сьогодні наше друге засідання, яке присвячене цивільно-військовому співробітництву. Сьогодні я разом з старшою фахівчиною з питань цивільного захисту Мар'яною Барчук-Галик і з паном Андрієм. І пан Андрій представить себе сам, будь ласка.
Шановна громада, вітаю вас. Слава Україні! Я підполковник Полюк Андрій Олександрович, я представник цивільно-військового співробітництва. Працюємо в шести областях, а також в межах Полтавської області. І також буду працювати, знаходити комунікації, взаємодії, дотичність. Радий зустрічі, будемо працювати, будемо шукати точки дотичності. Це ознайомча така в мене буде презентація. У мене будуть короткий зміст і розповідь, що таке цивільно-військове співробітництво, для чого воно. І також буде запропоноване вам далі, які ви хочете собі плани на майбутнє розвивати в межах своєї громади.